Ми зловили щучку, таку грам п'ятсот. Дуже були приємні такі емоції.
Роман Колінько рибалить на четвертому ставку у Полтавському міському парку. Вперше, каже, прийшов сюди тиждень тому.
На другий день, на третій день тут, ну, от з'явився такий мор риби. Я не знаю, з чим це пов'язано. Цікаво було те, що мор був карась, хижої риби я не бачив взагалі. Зараз поки що не вдається зловити нічого.
Полтавський міський парк, який місцеві називають дендропарком, найбільший в обласному центрі. На площі понад сто двадцять чотири гектари є п'ять ставків. У двох із них, третьому та четвертому, приблизно півтора тижні тому почали виявляти мертву рибу. Про це Суспільному розповів заступник керівника комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха.
Звернулися все-таки до контролюючих органів, оскільки в нас немає необхідного обладнання для проведення аналізу.
Зразки води та загиблої риби відбирали працівники, зокрема Держпродспоживслужби, Держекоінспекції, рибоохоронного патруля та регіонального офісу водних ресурсів. У висновку останнього йдеться про перевищення показників, зокрема хімічного та біологічного споживання кисню, а також марганцю.
Є в протоколі невеликі перевищення по трьом параметрам, але це там не критично, не в рази, це там на відсотки. Тобто такого явного якогось одного фактору, ну, на мою думку, я не бачу.
Високі температури повітря, аномальна гідрометеорологічна ситуація із значним дефіцитом дощів у травні п'ятдесят відсотків норми та забруднення водойми Полтавського міського парку могли спричинити замор риби. Для недопущення погіршення ситуації рекомендуємо ліквідувати джерела забруднення водойми та провести роботи з її розчистки. Начальник регіонального офісу водних ресурсів Олександр Монастирський.
Загиблі особини зі ставків прибрали. Нині інших мертвих риб у воді немає.
На позаминулому тижні яскраво, на минулому менше, і зараз зовсім небагато, чи взагалі немає. Тому подивимося, як буде далі розвиватися ситуація. Декілька факторів могли одне на одне накластися і створити несприятливі умови для виживання риби.
За словами Максима Макухи, вирішувати проблему будуть після отримання результатів усіх досліджень та остаточного з'ясування причин. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.